Пане генерал, батальйон поліції особливого призначення ГУНП в Донецькій області. Нагородження вишикано, доповідав підполковник поліції Менумеров.
Слава Україні!
Героям слава! До молитви! Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурою вітрів кавказьких! Прилинь бурою вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти пресвята все життя моє! Бо ти пресвята все життя моє! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! По молитві! По молитві!
Ми визначили, що є в кого вчитись, є в кого брати, переймати практичний опит. Це бойовий підрозділ «Азов», з яким наші корди, наші підрозділи були в Маріуполі, на Азовсталі, який нас навчив в першу чергу виживати і вбивати ворога. Він передав то найкраще, яке було здобуто в боях, ту практику, яку вони пройшли на собі. Я вдячен кожному бойцю, який зараз перебуває тут. Я вдячен хлопцям, які зараз відбувають на ротацію, повертаються до підрозділу ГУНП. Ви дійсні поваги. Мені дуже приємно чути від інших підрозділів Збройних сил України, від Національної гвардії відгуки про наш підрозділ. Дійсно, він на слуху, його знає вже практично вся Україна, всі бойові підрозділи на Донеччині, що стрілецький Донеччина – це бойовий, рівний колектив іншим бригадам, батальйонам, які перебувають у нас тут по відсічі ворога. Бажаю саме головне, щоб ми здобули перемогу, обов'язково вона була на наших умовах, щоб настав мирний час, І я впевнений, ці традиції, які ми зараз з вами зароджуємо, <clears throat> це формування підрозділу, це підтримання відносин, це відповідні принципи, вони залишаться назавжди. Ви дійсно пишете історію сьогодення, і ви одна з граф нашої великої книги під назвою «Перемога». Всім дякую. Маю честь з кожним служити. Слава Україні!
Підполковник поліції Парашенко. Служу українському народу. Служу українському народу.
За 7 місяців ви стали фактично воїнами, які протягом останніх днів боронили Україну і нищили ворога. Працюючи в поліції, міліції там до цього, я знав, що для нашого органу немає задач, які нам не під силу. На жаль, війна стала не виключенням. І тут, безумовно, треба подякувати керівництву вашого головного управління за вмілу організацію цього підрозділу, побратимам з Азова, які передали вам безцінний, я вважаю, бойовий досвід і знання. Ну і, звичайно, кожному із вас, бо не було б цього підрозділу, якщо б кожен із вас не був сильним, стійким, незламним і мужним чоловіком. Дякую за службу. Вітаю тебе.
Служу народу України.
Дякую за службу. Вітаю з відзнакою.
Служу українському народу.
Хочу привітати вас з нагородами, привітати хлопців, які вже відбули свої 6 місяців та повертаються в свої підрозділи на нові посади, на вищі посади. Тим хлопцям, які до нас прийшли, хочу вам побажати бути неушкодженими. І хочу вам сказати одне. Ви відповідаєте не тільки за себе, а за тих людей, хто з вами поруч. Тому ваше завдання – тренуватися і робити те, що вам кажуть. Дякую. Слава Україні!
Служу українському народу.
На поліції хочу. Служу українському народу.
Від всієї 12-ї бригади, від себе особисто подякувати всім і кожному за той ваш неоціненний вклад в нашу оборону. Ми бачили, спостерігали, можливо, десь допомагали вам в підготовці, і знову ж таки ви допомагали нам утримувати цю лінію протягом 7 місяців, і скільки це ще буде, сказати я не можу. Але за ці 7 місяців ви себе показали дійсно як підготовлений, дисциплінований підрозділ, який гідно може виконувати будь-які поставлені ним задачі. Ці задачі, які ми можемо поставити командиру, і бути певними, що вони будуть виконані.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Мотивація!